Будемо привчатися до нових правил. А після завершення літургії можемо підбити підсумки. Господь нам дав сьогоднішній день, і той, хто його використав для своєї душі, зробив благо безцінне. А той, хто такою погодою подумав, куди йти, можна поспати, от, можна в інтернеті багато чого подивитися і так далі, той зробив шкоду для своєї душі. Я дякую всім, хто прийшов, і ще більше дякую тим, хто причастився. Я наголошую на тому, що літургія звершується для того, щоб всі вірні могли причаститися. Щоб всі вірні могли причаститися. Бо під час Божественної літургії звершується таїнство Євхаристії, де хліб перетворюється на тіло, а вино перетворюється на кров, і ми стаємо учасниками Святої Євхаристії, тоді, коли ми причащаємося, з'єднуємося з Господом через ці незбагненні і страшні Христові тайни. Тому я всім дякую, хто сьогодні причастився, дякую всім, хто прийшов, помолився сьогодні, не полінкувався. От. Згадаємо, що сьогоднішнє євангельське оповідання про багача і Лазаря. Понесімо в серцях своїх цю тему для роздумів. От. І нехай ось сьогоднішні євангельські слова спонукають нас в нашому житті до добрих вчинків. До добрих вчинків. Тому що Євангеліє і Біблія нас вчить бути добрими, вчить бути милосердними. І приводить багато прикладів Господь в Євангелії. Не обов'язково бути якимось там талановитим, чи знаменитим, чи особливим. Якщо ти недобрий, то користі ніякої від цього не буде. Тому просимо, щоб Господь пом'якшив наші серця, щоб розчинив їх, щоб дарував нам почуття любові до ближнього, почуття милосердя, співчуття, доброти. Це ті істини, які можуть тільки підтвердити нашу віру. Ті справи, які можуть підтвердити нашу віру. Бо якщо ми зовні релігійні, а холодні до добрих справ, або штори, щоб не бачити, що робиться там з тими, хто потребує нашого милосердя, то ми схожі на багача. На багача. Уявіть собі, можливо, людина думає, я ж нічого і не зробив. Уявіть собі, пристанемо перед судом Господнім. Господь каже, ти достойний пекла. А я ж нічого не зробив. В тому то й справа, що ти нічого не зробив. Скільки нам Господь подає можливостей, скільки варіантів дає проявитися, а ми закриваємо штори, щоб не бачити, не чути, бо нас влаштовує те, що ми маємо. Але християнство – це не такий спосіб життя. Християнство – це бути Для інших, для Бога, для людей. Заповідь любові виконувати. Бажаю, щоб сьогоднішня тема сьогоднішнього богослужіння і сьогоднішнього євангельського уривка була в наших серцях, от, і допомагала нам жити способом християнського життя. Всім дякую, хай Бог всіх благословить і укріпить. Молимося за наших воїнів. Всім дякую, хто відгукнувся на збори допомоги, тому що якщо ми будемо пасивні, знаєте, дуже вражає пасивність людей. Ми думаємо, що затягнулася там війна, десь там вона не тут. Уявіть собі, що сюди приходить ворог. Чи будемо ми мати той спосіб життя, який тут ми маємо? І з ким він в першу чергу розправиться? Нас з вами точно не буде. І церкви нашої. Запам'ятайте. Точно не буде. Якщо будемо пасивні, нічого не будемо робити, то ми тільки робимо шкоду. Приближаємо ось цей, не дай Бог, оцей стан. Дуже важко сьогодні. Я майже кожного дня спілкуюся з воїнами, з бійцями. Майже кожного дня. Дуже важко. Дуже важко. Самі говорять, ми не знаємо, як ми тримаємося, Господь нам допомагає. Бо сили не то, що не рівні, а дуже нерівні. І умови нерівні, і зброя нерівна, і в людському, в живій силі також дуже нерівні позиції. Але сам Господь допомагає. А ми всі маємо просити, молити Господа, щоб Господь укріпив, і робити ще щось. Коли оголошуються збори, а є такі там громади, не знаю, там по селах, байдуже. Ніхто не відгукнувся, нічого не принесли. Це вражає. Це наша спільна боротьба, запам'ятайте, спільна боротьба. І ми мусимо її виграти. Ми з вами. Одні віддають життя своє, найцінніше. На Сабарові, подивіться, який мегаполіс з прапорів. Це тільки в одному місці. Тільки в одному місці. Це жах. Надзвичайно велика ціна. Ми прибиті війною. Ми ходимо прибиті. Ми ще не усвідомлюємо, що це відбувається з нами. Бо ніхто не міг подумати, що в цивілізованому світі в 21 сторіччі може таке статися. І світ буде спостерігати за цим, що відбувається. Отак воно і є. Світ спостерігає. Тому закликаю всіх до активності. Є можливість, хлопці наші їхали, зламалися в дорозі. Зараз будемо тягнути їх. Добре, що недалеко під'їхали. Завантажена машина. Ремонтували вже її майже рік ту машину і думали, що все.
Трапляється, де немає і де машин купити за кордоном цих побитих лахів цих. І тут вже ціни такі, що важко зібрати. Але мусимо активізуватися. Закликаю всіх до активності. Всі, хто чим може. Навіть думаю, от переносять речі, ми там збирали, одіяла різні, ковдри. Хтось думає, що воно там страшне подерте вже, а хлопцям закрити бліндаж, наприклад, чи закритися, чи затулити якусь дирку, щоб не віяло. Ми йдемо по домівках своїх і думаємо, світла не стало на 2 години, дискомфортно навіть. Чи води немає, чи інтернет виключили. Це дрібниці, це ніщо. Це ніщо. В порівнянні з тим, які вони там, в яких умовах вони воюють, віддають своє життя. В болоті, холоді, хворі, нема чим накритися, нема де попрати, помитися і так далі. Пролікуватися, відпочити навіть, розслабитися, відключитися на декілька годин. Тому що постійно висять над головою, висять над головою, постійно день і ніч. Як помітили когось, то там вже дуже важко, щоб хтось вийшов. Молимося, щоб Господь допоміг. Молимося і робимо все для цього. Богослужіння в нашому храмі. Святителя Іоанна Златоустого, архієпископа Константинопольського, в четвер, 13 листопада. Четвер, 13 листопада, молебень з акафістом на 9 годину. Наступна неділя у нас неділя вже яка? 23. 23 після П'ятидесятниці. Апостола і Євангеліста Матфея припадає в цю неділю. Наступну через тиждень. В нашому храмі Божественна літургія на 9 годину ранку, сповідь на 8 годину. Всім дякую, хай Бог благословить. Ще хочу зробити оголошення. Будуть проводитися будівничі роботи, будівельні роботи в нас з понеділка. Надіємося, що сильно погода не зміниться. Якщо не буде сильного дощу, всі, хто може, і жінки навіть, щоб могли приготувати будівельникам обід, якісь продукти у нас все є. От, немає тільки робочої людської сили. От, всі, хто може підсобником працювати, допомагати. З понеділка ми будемо мурувати і паркан, будуть майстри працювати, сподіваємося. От, і там добудувати треба буде накрити площадку, там над котельнею є другий вихід на другий поверх. Також треба допомога фізична. Майстер буде, але потрібна підсоба, допомога. От, хто має бажання, хто має час, можливість, от, будь ласка, доєднуйтеся. Хай Бог кожному воздасть. Всім дякую, хай Бог всіх благословить і укріпить. Христос посеред нас.